Вітаю, малята! Сподіваюсь, ви добре запам'ятали ознаки всіх пір року. І сьогодні я хочу пограти з вами в гру «Коли це буває». Я вам буду читати віршовані рядки, а ви повинні здогадатись, в яку пору року це буває. Готові? Тоді починаємо. Морозець, морозець, не щипай за щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Коли це буває? Так, взимку. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Це осінь. Чуєш, жебонять струмки? Чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Це весна. Сонце дуже припікало, встигли ягоди дозріти. Ми купались, загоряли, бо було чудове літо. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Це зима. Ходять лелеки по лузі, ходять лелеки у тузі. Завтра у вирій далекий будуть летіти лелеки. Це осінь. Після дощика грибного небо прояснилось, проти сонця золотого райдуга з'явилась. Коли це буває? Весною. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене, коли вже ця довга зима промине? Це весна. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Це зима.
На гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Це осінь. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Це осінь. Сонечко яскраве цілий день палає. На травиці в гаї цілий день ми граєм. Звісно, це літо. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Це весна. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Це зима. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Так, це осінь. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Коли це буває? Весною. Посмалилися носи, загоріли щічки. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Це літо. Які ви молодці! Добре запам'ятали ознаки всіх пір року. Ми з вами обов'язково ще зустрінемось. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!